Всім привіт! Знову з сином на збиранні соняшника. Сина, здоровайся. Кажи,
Всім добрий ранок. І ми сьогодні косимо.
що ми косимо?
Що я?
Соняшник.
Круто?
Круто. Що в цьому моменті треба поставити всім?
Лайки.
Лайки треба ставити, поняли? І підписка обов'язково, так?
Так, і піснача, як тебе косить.
Да. Так, що у нас за соняшник? По суті, е- Сингента, е- Сайберік. По оранці після, е, після, після. Що в нас тут? Сонях по соняху, да. Після соняха сто кілограм сульфоамофосу при посіві, одна культивація, два боронування, е, ротаціонка і прополка. Ну, в принципі, маємо такий от сонях. Листя сонях скинув повністю. У нас такі вітри сумасшедші. Е, що по урожайності? А, а, волога. Вологу поміряли шістерка, трошки передержали. Хоча палка ще зеленої багато, ну а зерно вже сухе. От. По урожайності. Ну, по моїм підрахункам, близько двадцяти. Плюс-мінус центнер, я так думаю. Можливо, два. Ну, тут ми, у нас залишилося, ми накосили. Е, скільки ми накосили? Десь одинадцять з половиною тонн е, з восьми гектарів ми накосили. Ну і тут ось залишилося на длінні гони. Ну, я думаю, що тонн п'ять буде. То, в принципі, в принципі, приблизно така урожайність. Якщо що, то в описі напишу точніше, коли докосимо. Ну, в принципі, він не дуже густенький вийшов. Ну, більш-менш. Для цього року двадцяточка це, я думаю, непоганий для нашого регіону результат, тому що косимо в основному п'ятнадцять, сімнадцять, ну, отак от. Така урожайність дванадцять, ну, в общем, до двадцяти е, рідко, рідко коли врожайність доходить. Зато з натурою питань нема. Менше чотириста дванадцятої, по-моєму, натури я ще не бачу. І олійність в цьому году також радує. От. Так що продовжуємо збирання. Далі ще в нас е, по плану, що у нас Альдазор, Бомонд.
Е, Сингенту ми вже, вже практично закінчили. Там ще пару кусочків залишилося. Ну, тому я може такі малі кусочки і знімати не буду. Так. Все. Всім на все добре. Будемо заходити в гони. Сина каже пока.
Пока. Всем пока.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей вам.
Слава Україні! Героям слава! Да, сина?
Да.
На все добре.